Виконати його пункти вже цього року. Один з лідерів вітчизняного ринку алкогольних напоїв у стані корпоративного конфлікту. У компанії «NEMIROFF» триває протистояння щодо посади керівника заводу.
Протистояння почалося зі звільнення Алли Глузь з посади директора дочірнього підприємства. Голова наглядової ради компанії Олександр Глузь називає такі дії незаконними. Мовляв, на той момент Алла Глузь перебувала на лікарняному, а під виглядом зміни директора відбувається рейдерська атака на одного з основних акціонерів. Проблема зі зміною топ-менеджменту маскує реальну проблему відсутності стратегії розвитку компанії.
Вводится в заблуждение, что якобы есть проблема с менеджментом компании, либо с руководителями на определенных уровнях. Все не так. Если мы говорим о независимом топ-менеджере для компании, независимом ни от кого из акционеров, то это должен быть независимый и, самое главное, профессионал в алкогольной отрасли, ни в каких других схемах.
Директора, якого призначили на місце звільненого, голова наглядової ради компанії не визнає, адже рішенням суду було визнано незаконними кадрові зміни на підприємстві та поновлено на посаді генерального директора заводу Глузь Аллу. Натомість, як свідчать коментарі у ЗМІ, член правління Яків Грибов не бачить в обранні нового директора порушень законодавства.
Саме тому ми дуже обережно реалізовуємо своє рішення щодо вступу на посаду нового директора Юрія Сорочинського.
Загалом акціонери NEMIROFF мають різне бачення шляхів подальшого розвитку компанії. Ймовірно, доля компанії визначатиметься у судах.
Якщо маєте власні новини,